Нарешті ми цього дочекалися. 27-й конгрес Української асоціації футболу надав нам звітність за всі фінанси роботи УАФ від 2015 і по 2023 рік роботи. 1,7 мільярдів гривень, які були втрачені. Куди, на що і для кого? От ключові питання про ці гроші. Дивіться це у новому відео на Football Hub. Не забувайте підписуватись на наш канал та обов'язково ставте вподобайку цьому відео.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Однією з компаній, що проводила фінансовий аудит УАФ за період від 2015 по 2023 рік, стала компанія Кроу Україна. Ключові результати здивували всіх. За цей період в Українській асоціації футболу виявлено втрат, що потребують доведення на 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Тільки вдумайтесь в цю цифру. Найбільші втрати, а саме 544 мільйони, припали на компанію Newport Management, легендарна офшорна компанія, яка співпрацювала з УАФ щодо міжнародних платежів. Упущена вигода за операціями з реструктуризації боргу з товариством «Радомишль» складає 315 мільйонів гривень. Виплати фізичним особам-нерезидентам майже 139 мільйонів. Цей пункт дещо розшифровує аудит другої компанії, яку найняли для формування максимально об'єктивної позиції. Це компанія Baker Tilly. Вони чітко виділяють нецільові втрати під час виплати П'єр Луїджі Коліні та Лучіано Лучі, які в ті роки очолювали наш суддівський корпус. Таких витрат на 1,6 мільйонів євро. 441 мільйон гривень у цьому аудиті вказані як порушення у зв'язку із проєктом будівництва бази в Княжичах. Чи реально повернути втрачені гроші? І що з цього приводу сказав чинний очільник УАФ Андрій Шевченко?
По-перше, я скажу, що ми зробили second opinion для того, щоб ну, убрати любу інформацію, яка б там стосовувалася чогось аудиту. У нас є два аудита, які були зроблені приблизно в один і той же час. Тому все, що там є на аудитах, треба оцінити, подивитися правильно, і все, що є, воно є.
Можна повернути гроші?
Ми будемо працювати над цим. Ми однозначно будемо направляти в органи, які якраз займаються цим.
Ви особисто берете на себе відповідальність тримати цю справу на контролі?
Тримати що?
Справу на контролі.
Дивитесь, ми можемо, максимум, що ми можемо зробити, ми вже зробили. Ми зробили аудит, зробили ще один second opinion, такий же аудит. Зараз ми все це зложимо і передамо в органи, які відповідають за це. Це далі в органах там будуть розсматривати, вони знають вже, що з цим робити. Я не можу брати на себе таку відповідальність, бо це від мене ніяк не залежить.
Адвокати екс-керівництва УАФ і, зокрема, екс-президента Андрія Павелка, юридичний бутик VB Partners вже оприлюднив офіційну заяву щодо аудиту УАФ. Їхнє головне послання зводиться до того, що це були дії, спрямовані на дискредитацію їхніх клієнтів. Юристи наголошують, що вона тримає юридичну оцінку в рамках кримінальних проваджень. Що ж, дійсно є сподівання на те, що діяльність Андрія Павелка на чолі УАФ дійсно згодом отримає остаточну юридичну оцінку. Він з'явиться на засіданні суду саме в Україні і не буде уникати слідства і нових підозр.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.